Південна красуня – новий масштабний проект у сфері краси та модельного бізнесу. Мета конкурсу – виявити найгарнішу та найталановитішу дівчину півдня. Дівчат обирали в чотири етапи: «Південна красуня», зимовий сезон, весняний, літній та осінній.
Идея конкурса состоит в том, чтобы выбрать самых красивых, самых ярких девушек юга Украины. В нашем конкурсе принимали участие представительницы не только Одессы, но и были Николаев, Херсон, Крым, все южные регионы были задействованы. И результаты этого мы увидим в фи- финале пятнадцатого декабря.
Хочу сказать, что действительно сложно удивлять постоянно. И в этом году у нас э, было большое количество конкурсов, которые мы организовали. Это для нас, э, я не знаю, оборачиваясь назад, кажется, что это было непосильно, но мы это сделали, и все же. С каждым конкурсом мы стремимся удивлять. И э, в этот раз, понятное дело, что тематику нам задает а, предпраздничное настроение.
п'ятнадцятого грудня відбудеться фінал конкурсу «Південна красуня», на якому будуть присутні переможниці всіх сезонів. Як відомо, краса – поняття суб'єктивне, і щоб достойно оцінити учасниць конкурсу, до складу журі увійдуть люди різних сфер діяльності, тим чи іншим чином пов'язані з модельним бізнесом. Головними критеріями відбору, окрім зовнішніх даних дівчат, були пластичність, бажання працювати над собою та отримувати новий досвід.
Мы задали достаточно высокий уровень а, и, ну, придерживаемся его в дальнейшем и планируем, что наш конкурс станет э, главным <laughs> конкурсом в Одессе. Очень хочется, то есть, ну, мы к этому стремимся, и это у нас хорошо получается.
Окрім одеських красунь, на заході будуть присутні представники політичної, культурної і бізнес-еліти. Глядачі зможуть насолодитися яскравим шоу за участю зірок одеської та української естради. Переможниці та учасниці конкурсу отримують не тільки цінні подарунки, а й перепустки у світ шоу-бізнесу і модельної індустрії. Організатори запевняють, що такі заходи, як конкурс «Південна красуня дві тисячі тринадцять», повинні виходити на новий світовий рівень, адже краса врятує світ.
И нам очень приятно.